Вітаю! Ви на каналі ПОЛІСАН. З вами Марина, і сьогодні ми приїхали в Охтирку. На минулому тижні, 28 березня, президент України Володимир Зеленський приїхав сюди, щоб відвідати заходи з нагоди річниці героїчної оборони Охтирки і вручити почесну відзнаку міста Героя. Саме на фоні цього стінопису відбувалися всі урочистості. Тому сьогодні ми вирішили поговорити з людиною, яка створила цей патріотичний мурал. Ім'я цього художника – Ігор Шевченко. Інженер за освітою, художник душі. Ігор вже понад 6 років прикрашає вулиці Охтирки оригінальними муралами. На сьогодні Ігор вже встиг створити понад 70 унікальних зображень. Його мурали прикрашають вулиці Охтирки, Сум, Тростянця та інших міст. Однак не всі знають, хто їх автор, тож час це виправити. Ігоре, доброго дня! Рада вас бачити, познайомитися.
Привіт. Взаємно.
Знаю, що цей мурал ви почали малювати одразу після того, як президент надав Охтирці статусу міста Героя України і після звільнення Сумщини з окупації. Які у вас емоції зараз, коли сам Володимир Зеленський приїхав і на фоні муралу вручав нагороди місту?
Ні, ну, звичайно, приємно, але рік назад ми просто навіть не розраховували, ну, не було взагалі в планах, що хтось сюди приїде, ми просто сміялися, що, ну, типу, прикинь, приїде Зеленський, буде тут казати, який гарний у вас малюнок. <laughs> Ну, а так, як психосоматика заробила, і все збулося. Ну, а в цілому, ну, звичайно, що це просто так співпало фактори, він же ж не конкретно приїжджав, щоб подивитися на цей малюнок. Але співпало так, ну, прикольно.
Угу. А як ви оцінюєте вплив цього муралу на людей? Ось вже рік пройшов, якісь ваші спостереження?
Ну, я думаю, рік назад, коли у всіх ще був дуже спустошений стан, це вплинуло дуже позитивно. От перші, може, півроку дало якийсь людям емоційний такий поштовх, і якось, можливо, було легше пережити ті часи. А потім вже, ну, через півроку, я думаю, що цей малюнок вже не важливо, був би він зараз чи взагалі б його не було, він зіграв свою роль саме в той час. Я думаю, на всі 100%.
Угу. А я знаю, що ви народилися в Охтирці. Свій перший мурал теж намалювали тут?
Ну, так, біля розбитої, наразі розбитої міськради, тоді біля нормальної був перший мурал десь у 2015 році.
Ну і приблизно десь в такий же час, як і цей малював весною, ми його намалювали, теж на українську тематику і, в принципі, було актуально на той час.
Можна вважати, що з цього муралу почалась ваша творчість?
З того, що біля міськради?
Да.
Так, це був перший.
Угу. Ігор Шевченко має чітку громадянську позицію, яку постійно транслює у своїх роботах. В соціальних мережах художника ми нарахували близько 15 патріотичних муралів. Серед них прототип легендарної поштової марки, на якій український трактор тягне російський танк. Ви займаєтесь саме монументальним живописом?
Не можу сказати, я не розбираюсь в, як це назвати, в академічному мистецтві. Тобто в мене немає освіти, мені завжди за це докоряють, що я малюю неправильно, і тому я взагалі не розбираюсь, яка це живопис, монументальний або ні, бо в мене немає цих знань. Тому от малюю так, як відчуваю. Це максимально, якщо точно сказати.
І на папері малюєте?
На папері вже ні. Раніше малював, але зараз мені вистачає стін.
Так, а в чому різниця, якщо ти малюєш на папері і на стінах?
Ну, різниця, як на мою думку, це в розмірі. Він має більш класний вигляд через те, що в нього більші розміри. І, звичайно, що коли це намальовано десь в місті, де багато побачить людей, вплив цього малюнку буде набагато більшим, чим би я його малював на папері. На папері бачив би максимум його я і пару чоловік. А так є можливість краще розповсюдити свою творчість серед людей.
Угу. А якщо порівнювати матеріали, то в чому різниця от працювати художніми, а не лакофарбовими матеріалами?
Важко сказати, я ними давно вже не працював. Я думаю, що це взагалі різна специфіка. Тобто художні фарби предназначені в першу чергу для паперу, для таких маленьких малюнків, і в них взагалі друга специфіка роботи. Тобто по-іншому малюється там з водою, по-іншому розмиваються кольори.
Угу.
А якщо вже малювати більш такими будівельними фарбами, то там, ну, потрібно перевчатися, якщо людина не вміє це робити.
Ну, особисто для себе ви як виокремлюєте специфіку роботи саме лакофарбовим матеріалом?
Ну, мені ними набагато зручніше. Навіть коли я малюю десь на папері або на холсті, я малюю теж лакофарбовими фарбами, бо я звик до них малювати, і мені вже незручно малювати там акварелью або гуаш.
Угу. Цього березня Ігор створив ще один малюнок по мотивам марки. Цього разу це була марка «Українська мрія», присвячена найбільшому літаку Ан-225, знищеному росіянами на аеродромі в Гостомелі. Мурал знаходиться в Охтирці, на стінах гімназії. Там же можна знайти і патріотичних котиків.
А що стосується кольорової палітри, ви надаєте перевагу якійсь певній кольоровій гамі чи ні?
Ні, ну це ж залежно від ескізу. Я спочатку роблю ескіз, а потім вже намагаюся відтворити максимально той колір, який зображений на зображенні.
Угу.
І шукаю, який це саме колір. Не завжди цей колір є у палітрі, тому потрібно якось домішувати ще, щоб вийшов саме той, який потрібен.
Угу. А ідеї виникають спонтанно, чи є якісь плани там, або це реакція на якісь події і хочеться щось намалювати?
Ну, це більше спонтанно, напевно, і творчість. Тобто в певний період виникає якась думка, і тоді вже починається творчий процес. Починаєш думати, що б можна було намалювати саме на цій стіні, і якось вже ідеї приходять залежно від того стану, в якому знаходишся.
Угу. А чи слідкуєте за своїми колегами?
Ні, взагалі нікого не знаю. <laughs> Знаю тільки, як ночув Гамлета з Харкова. А так, ну, певних знаю людей, але не дуже багато.
Угу.
Їх там можна чоловік 5 максимум.
А що ж надихає?
Ну, важко сказати, це життя, те, що трапляється кожен день, те і надихає якісь події, або позитивні, або негативні. Тобто можна навіть сказати, що саме цей процес творчості і надихає в цілому. Тобто не життя надихає творити, а навпаки.
Угу. А чи було творче вигорання, можливо, чи якийсь період?
Так воно постійно.
Да? Муки творчості.
Ну, раз на місяць, як вихідні дні або відпустка.
Так.
Приходить стабільно.
До речі, ще в 2016 році Ігор створив мурал, який закликав боротися і відстоювати свою громадянську позицію. Мурал присвячений Кузьмі Скрябіну. Минулого року художник змінив дизайн малюнку і за тиждень сам поновив площу у 12 метрів в ширину і 3 метри в висоту. Знаю, що в минулому році ви поновлювали цей мурал Кузьми Скрябіна. Таке питання, через який час мурал потребує саме такого оновлення, реставрації?
Ну, в основному всі мурали поки що живі нормально, не потребують, ну, пройшло і по 5 років до певних. Просто це був один із перших муралів, який ще малювався емаллю, і він обліз за перший рік буквально. Тобто фарба була неякісна, і тоді ті малюнки, які малювались в перший рік, вони пооблазили майже всі. Он є другий приклад, який малювався в той же час, як і Скрябін.
Угу.
То вони не збереглись майже ніякий.
То якщо ми говоримо про якісну фарбу, то термін життя цього малюнку, він який інтервал?
Ну, може бути різний. Може, якщо, наприклад, залежить від поверхні, якщо там або дуже сильно світить сонце, або якась поверхня, яка постійно вбирає в себе влагу, а потім вона виходить, то малюнок може простояти недовго, і це навіть залежить не від фарби. Але якщо в цілому ніяких таких факторів нема, то він може простояти навіть і 10 років, тобто не зміниться. Залежить від положення і, ну, різних факторів.
Ви казали якраз, що Кузьма Скрябін є символом єдності українців. Зараз для вас це яка особистість, яка об'єднує?
В першу чергу, напевно, президент, він якось так всіх об'єднав. І, напевно, перший президент, до якого більшість, напевно, якщо не всі українці ставляться з повагою і, ну, як до президента, як мають ставитись люди до президента. А от інших осіб важко назвати, бо немає зараз такої людини, яка б однозначно от, можна було в ній впевненим бути і довіряти. Багато людей, яких от можна слухати, але не по всім питанням. І потрібно постійно мати власний такий от сегмент, щоб відсіювати непотрібне, а брати в голову тільки те, що треба. Ну, це моя думка. Може, в когось є такі люди, які вони довіряють на 100%, які є от символами країни.
Угу. Плануєте теж президента намалювати?
Можливо, колись це буде актуально, якщо так сказати.
Угу. Ну і останнє питання вже на сьогодні. В якомусь із інтерв'ю ви казали, що у вас є мрія побити рекорд України за кількістю <laughs> створених муралів за рік. Що з цією мрією? Чи актуальна вона?
Вона, я вам скажу, актуальна, може навіть і рекорд був би, аби його хтось фіксував, <laughs> але це нікому не цікаво. І я думаю, просто нереально порахувати, хто ще малював скільки муралів за рік, щоб хоча б розуміти, хто там на першому місці, хто на другому.
Мгм.
А другий ще такий фактор, що кількість – це не якість. <laughs> Тому можна намалювати велику кількість муралів, але в цілому вони будуть не дуже. Це просто такий от маленька статистика, якщо взяти, то в Охтирці за останній рік намальовано, ну, дуже багато. Може, навіть найбільше в Україні, якщо брати одне місто.
Так, чи можна вважати, що в рідній Охтирці ви цей рекорд вже встановили?
В Охтирці по-любому, тут немає взагалі других муралів. А от я про Україну, що більше, ніж в Охтирці, за цей рік ніде в Україні не намалювали.
Мгм. Ну, вперед. <laughs> Військові на фоні прапору України – це новий мурал Ігора, як шана всім військовослужбовцям, які віддали життя за перемогу у війні.
Дякую за інтерв'ю, за цікаву розмову.
Взаємно.
<laughs> У нас є для вас невеличкий презент від компанії POLYSAN. Думаю, вам знадобиться те, що там є всередині.
Дякую. Зараз чи потім можна?
Ну, давайте зараз.
О.
Там футболочка.
О, ну футболочки я вже сфотографуюся. <laughs> Дякую.
Дякую вам. Дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео. Натискайте лайк, аби це інтерв'ю побачило більше глядачів, і підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. А на цьому все. Побачимось у наступних відео. Па-па!